Усім привіт! Я зараз в Нью-Йорку. Це Квінс. За моєю спиною там Метрополітен Авеню, це сама довша вулиця в Нью-Йорку. Але зараз я на кладовищі в Квінсі. Це старий цвинтар. А чого я сюди прийшов? Власне, я тут уже лазю другий ранок, тому що я подивився в інтернеті, мені захотілося подивитися, як це виглядає <clears throat> насправді. Річ у тім, що тут, на кладовищі, поховані дід, баба, батько, мати і брат минулого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Мені хотілося подивитися, а як виглядає могила рідні, в принципі, американського президента. Бо як виглядають наші могили, я думаю, вам пояснювати не треба. Ну що, ось я приїхав, прийшов, я зараз вам покажу. Оце Фред Трамп, Елізабет Трамп. Два Фреда – це батько і брат, і мати. Ось такий от абсолютно спокійний надгробочок на кладовищі серед сотень, сотень, а може й тисячів інших. Нічим аж ніяк не відрізняється. Ніякого, як у нас люблять, ніяких пантеонів поруч нічого не будують. Більше того, мені було важко його знайти навіть, тому що тут часом неправильно ставлять або мітки, або щось таке, геолокації, і мені було дуже важко його знайти. Але, але мені було цікаво. Отже, ми з вами в Нью-Йорку, в Квінсі, де, де власне Трамп і народився. От. Побачимо, що буде, тому що немалі шанси, що Трамп знову стане президентом Сполучених Штатів Америки, і від нього буде багато що залежати щодо того, що буде відбуватися в нас в Україні з допомогою. Отже, отак. Одна дуже спокійна могилка, яка нічим не відрізняється від багатьох тут, на старовинному кладовищі. Отак ставляться тут до смерті. Не будують акрополі, як у нас. Такі, що, як дворці. Добре. Перемоги нам. Все буде добре.